Усім привіт! Традиційно це я, Павло, і сьогодні говоритимемо про HiBy ар два другого покоління. Звісно, я знаю, що компанія правильно читається як HiBy, але ж ми всі називаємо її HiBy, тож не будемо е, страждати, намагаючись вимовляти HiBy. Хоча інколи, мабуть, мене може занести і в ту сторону. Е, якщо б я був звичайним ютубером, я би зробив цю мерзенну обкладинку з моєю харою, яка виражає велике здивування там, і підпис там це взагалі законно чи ні. Ну, ви бачили безліч таких обкладинок на Ютубі. Я занадто поважаю свою аудиторію, щоб таке робити, тому просто скажу, що це дійсно плеєр, який приємно здивував співвідношенням ціни та якості. І це вже не перший плеєр в лінійці HiBy. Думаю, багато хто з вас вже чув про ар шість Pro два, або від мене, або від інших людей, а може хтось вже і сам його послухав. До цього був ар шість три, теж доволі добрий, і залишається з нами там чергова реінкарнація ар три, тобто взагалі HiBy робить дуже гарні за ціною і якістю плеєри. І ось тут в нас їх нова бюджетна моделька, десь, здається, роки два тому я робив огляд на звичайний ар два, але тут вже в нас все оновлено, а тепер усе інакше, як співали найкращі, співав найкращий поп-гурт в історії України. Тож, коштує ар два два дев'яносто доларів на сайті HiBy, що вже дивно. І взагалі в нас в цьому сегменті майже нічого немає, тож конкуренція тут не завадить. Е, також традиційно для HiBy є різні там бандли з чохлом, з навушниками і так далі. А ось що ще цікаво, це те, що тут використовується дев'яносто два дев'ятнадцять чип від і ес ес, тобто звук має бути гарним. Тут є Wi-Fi і Bluetooth, і навіть є початкова підтримка стрімінгів. Тобто, точніше, підтримка Tidal і Qobuz, Qobuz, як французи взагалі збираються його вимовляти. Звісно, без офлайн режиму, дуже обмежений інтерфейс, але все ж таки є. Тобто тут Wi-Fi не тільки для ді ел ен ей і AirPlay, і оновлення прошивки. Тут HiBy дають трохи більше. Взагалі, софтово це дуже насичена штука, тому в нього є багато сценаріїв, окрім того, як бути просто плеєром. Видає він дев'яносто міліват на свій звичайний виход. Тут немає балансу, тому тільки single-ended, бо давайте всі подумаємо, як нам single-ended переводити адекватно. Однокінечний. Е, ні, так, ми до мальописів дійдемо. Е, працює до п'ятнадцяти годин, в залежності від гучності, дійсно доволі довготривалий. Ну і давайте, мабуть, зазирнемо в коробочку. А анекдот дня сьогодні такий. Дивно, усі гроші заробити неможливо, а ось пропити аж легко. Тож, проста маленька коробочка, тут вони деякі фічі свої перерахували, але ні. Фічі ні, здається, тільки адрес.
Тож, якщо батарею роздуло, то перестаньте її використовувати. Е, так, давайте зазирнемо всередину. Тут в нас безпосередньо плеєр. Далі коробка з карандашами, насправді з аксесуарами. Тож, з аксесуарів нам тут насипали усілякі папірці там про контроль якості, щось типу інструкції, захисну плівочку, але насправді вона в нас вже поклеєна з заводу, тобто на екрані вона навіть не тільки поклеєна, але й трохи подряпана, але все ж таки захищає екран. І ось такий базовий пластиковий напівпрозорий напівчохольчик. Ось такий. Ну і, звісно, тут плеєр в ньому гарно розміщується і він його захищає певною мірою від усіляких перешкод в житті. Але якщо ви хочете більш повнорозмірний чохол, то в них на сайті є пропозиція. Але, як бачите, комплект поставки дуже-дуже гарний. З точки зору дизайну тут є один крок назад порівняно зі звичайним ер два, він зроблений з пластику, але це дуже витривалий пластик, і це дозволило втримати ціну низькою і зробити його дуже легким. Він дійсно легенький, майже не відчувається за вагою. Ну і я не думаю, що буде менш витривалим, ніж версія з алюмінію якогось. Ну, давайте зробимо ось таке порівняння розмірів. Тут відчутно важчий Shanling ем один ес. І, як бачимо, HiBy тонше, вужче, але трошечки, трошечки ось так от вище. Але в цілому вони схожі. Приблизно однаковий екран, може трохи більше в Shanling, але тут він теж доволі непоганий. Зараз продемонструю це. Тут теж є енкодер для регулювання гучності, але він тут не натискається. Тут для того, щоб увімкнути-вимкнути, є окрема кнопка. Навколо неї є світлодіодний індикатор, який е, зараз просто показує жовтим кольором нам роздільну здатність сигналу, який від, файлу, який відтворюється зараз. Ось такий екранчик. Так, як, ось так свайпнемо. Не дуже великий, знизу багато порожнього місця, але ж давайте адекватно пам'ятати про ціну, тож за ці гроші я не думаю, що варто було б очікувати чогось кращого. До речі, це, чи це максимальна яскравість, треба в налаштування заглянути.
Але навіть з цією, з цим рівнем яскравості буде нормально на сонці. Може, доведеться його так прикрити, але буде добре. Гарна роздільна здатність, все виглядає доволі чітко, нормальні кути огляду. Тож, знизу в нас ю ес бі Type-C вихід і вхід для зарядки, для використання його в якості ЦАПу, цифрового транспорту, ю ес бі on the go, флешки можна сюди підключати, слот для microSD карток і три з половиною міліметровий вихід. На цьому боці в нас регулятор гучності, доволі гарно клікає, всі кліки чітко реєструються. І тут знов, як і на ар шість два, одна подвійна кнопка і одна окремо. Я б зробив цю окрему кнопку відтворенням паузою, а дві зробив би навігацію по треках, але ж HiBy хочуть використовувати стандартну схему, де відтворення пауза посередині, а навігація по треках оба, оба, обабіч від цієї кнопки. Ну, тут їх вибір. Мені це не дуже подобається, але ж знов-таки, хто б мене питав. Така задня панелька, звичайна, проста, строга, нормально виглядає. Передня, ну, в цілому, бачите, дуже гарний плеєр. Я думаю, що якщо пам'ятати за його ціну, тут нема до чого причепитися. Він легенький, він доволі комфортний в керуванні. До речі, бокові, бокові кнопки все ж таки трохи більш звичні, ніж зверху на передній панелі, але це вже питання звички. В цілому, тут мені здається, що той, що той доволі непогані з точки зору ергономіки. Ну, цей трохи маленш-, менше і легше для багатьох використань це може бути перевагою. До речі, ось я увімкнув максимальну яскравість, і тут вже, як бачите, в цілому стало краще з точки зору а, яскравості екрану. Тож навіть на сонці він буде більш-менш видимий. За прошивкою тут базова прошивка від HiBy, яку вони використовують вже багато років на різних моделях, тобто для всіх своїх моделей без Android, і вони, звісно, накидали сюди усіх фіч, що вони за весь цей час розробили. Ось така в нас строка, рядок статусу, тут у нас гучність, пише, що коаксіальний вихід, він завжди це пише, якщо навушники не під'єднані. Далі час, Wi-Fi і статус, статус батареї. Якщо свайпнути згори вниз, в нас тут такий а, додаткова панелька керування з активацією Bluetooth, Wi-Fi і HiBy Link. Тут можна змінити гучність, а також навігація по треках. Може бути корисно, якщо ви там десь в менюшці порпаєтесь і вам треба там перемкнути трек. Далі обкладинка альбому, назва його тут трохи гуляє своє вільне місце, але ну, Вирішили не заморачуватися якимось над дизайном. Далі можна додати в обране, ну і тут в нас порядок відтворення, кнопки керування відтворенням. І ось така менюшка. Тут поточний список відтворення, можна додати цей трек в обране або плейліст. Еквалайзер, ну такий звичайнісінький лінійний еквалайзер. Але тут, звісно, не забули і про M S E B, до нього теж доберемось. Подивитися цей альбом, властивості і видалити цей файл, якщо він вам чомусь не подобається. І ось так виглядає головне меню. Тут в нас список музики, можна подивитися все по файлах, по альбомах, по артистах, ну, тип-, типове групування по жанрах. Тільки в списку альбомів в нас є обкладинки. І, до речі, тут, мабуть, краща реалізація скролінгу. Не ідеальна, але вона найближча до того, що ми маємо на смартфонах. Файли тут по, по теках можна подивитися всі, всі треки поспіль. Ну і як, як, як завжди, тут є можливість обрати там декілька, додати їх в плейліст і все таке інше. Є пошук, обране, і ось тут розташовані чомусь налаштування відтворення. Тобто, дайте про... ось, ось той самий M S E B, і це дуже корисна штука. Тобто, замість того, щоб е, рухати там якісь налаштування еквалайзеру, ви можете обрати, наприклад, температуру звуку, зробити його яскравіше або тепліше. Можете змінити вокал, тобто трохи висунути наперед або навпаки відведений на другий план. Тобто, та, скиньмо всі ці налаштування. Дуже гарна штука замість еквалайзеру, щоб підлаштувати звук під себе. Еквалайзер, оновити базу даних, оновлювати автоматично чи ні, режим відтворення, далі обрати навушниковий вихід чи лінійний, ну, буде доступно, якщо увімкнути навушники. Режими виводу D S D, компенсації гейну, запам'ятовувати позицію чи трек, програвати без пауз, далі обмежити максимальну гучність, якщо вам потрібно, чи запам'ятовувати гучність, далі перехід одного треку в інший плавний, не знаю, навіщо це може бути потрібно. Gain, далі replay gain, тобто вирівнювання гучності різних треків, які йдуть там в одной, в одній збірці, наприклад. Баланс та цифровий фільтр, знов-таки треба навушники під'єднати, щоб воно працювало, тому що зараз він налаштований на вивід цифрового сигналу і не займається усім цим. Далі програвати по папках, по альбомах, повторювати, Це там A B повтор, якщо можна обрати якісь фрагменти, він буде повторюватись. Ну, це, мабуть, для тих, хто вивчає англійську. Швидкість, швидкісне відтворення, а також автоматично переходити до екрану відтворення, якщо ви щось обрали в списку музики. Далі стрімінги, Tidal і Qobuz. Ну, обидва, звісно, дуже-дуже базові, тільки онлайн, ну і тільки там пошук по треках, тобто обмежені можливості тут. Але краще, ніж могло б бути. Бездротові можливості мені дуже, дуже тішить, що вони їх згрупували разом. Bluetooth, Wi-Fi, HiBy Link, імпорт файла по Wi-Fi, D L N A і AirPlay. Все, все йде разом і в одному списку. Рекордер, не знаю навіщо, але може колись знадобитися. Також читалка книг, знов таки не знаю навіщо, але єдина в мене ідея на екзамені завантажити сюди якісь шпаргалки. Але це погано і не робить цього. Ну і тут багато системних налаштувань усіляких, тобто мова, яскравість екрану, час, під, як, коли екран підсвічується, можна обрати колір теми, далі змінити шрифт на більший, як виводити, як інтерпретувати ю ес бі, як ЦАП або, як, або надавати доступ до картки. Далі обмежити ток по ю ес бі чи ні, налаштування час, часу, таймер простоя, таймер сну, показувати процент, відсоток батарейки чи ні. Далі ось цей режим standby, типу напівсну, чи повинен, повинен працювати пульт керування на дроті навушників. Можна вимкнути цей індикатор статусу, чи працюють кнопки та цей регулятор, коли екран заблоковано, налаштування скрінсейверу, повернути екран, ну і далі там скинути налаштування, оновлення прошивки і все таке інше. Тобто, як бачите, доволі насичена прошивка. В цілому працює теж доволі адекватно, те, ну, принаймні на рівні того, що від неї очікуєш. Ну і поговоримо про звук. Цього разу я спробую бути коротшим, просто тому що це, ну, нормаль, це нормальний звук, і тут, тут немає нічого, якоїсь аудіофільської вишуканості, ну, але ми говоримо за дев'яносто доларів, тому з одного боку немає чого очікувати, але з іншого боку тут гарний звук. Якщо не займатися прискіпливістю, там, аудіофільською прискіпливістю, то нормальний гарний звук, він доволі технічний, з нормальною роздільною здатністю, контролем. HiBy вирішили трохи-трохи знизити енергію верхніх частот, але тут знов ще один нюанс: описувати звук цього плеєру. Ну, не, не, не те, щоб немає сенсу, але немає великого сенсу, тому що за допомогою ось цього M S E B Ви можете там зробити його яскравіше, темніше, динамічніше. Тобто ви можете, у вас це огромний величезний простір варіантів, в які ви можете його загнати. І якщо там для, ну, того ж самого ар шість Pro два, там це вже там, він сам по собі звучить дуже натурально, там з гарним контролем, всім таким іншим, і там ем ес і бі задіяти вже не так, е, е, ну, як сказати, менше сенсу має, то тут в нас просто базовий звук, який ми можемо змінювати як хочемо. Але все ж таки описати звук треба, тому опишу його ось в цьому базовому варіанті. Але спробую зробити це більш стисло. Бас іде на максимальну глибину, він нормально контролюється, якщо ми, звісно, використовуємо чутливі внутрішньоканальні нав-, чутливі повнорозміри або внутрішньоканальні навушники, він добре контролюється, він збалансований, тут немає ніякого акценту. Взагалі, через те, що ось трохи збавили енергетику верхніх частот, є відчуття теплоти в звуці, але насправді звук не теплий, тут немає додаткової ваги. Тож, в цілому, що записано, він відіграє, навіть намагається передати якісь оці дрібні деталі, притаманні реалістичним інструментам. Тож, скажімо так, якщо прискіпуватись, звісно, це дуже базовий звук. А якщо пригадати ціну і його сценарій використання, ну, тут все нормально, немає великих проблем. І взагалі дуже приємний бас. Коли потрібно, він будує основу, коли потрібно, він розважатиме вас кількістю, але, звісно, це тут немає намагання зробити щось басхедним там. Хоча раніше HiBy а, нама-, як, експериментували з теплою подачею, вони від цього пішли. Тож, перший трек — це в нас Hugh Laurie, Evenin', і тут в нас приємний акустичний бас. Його доволі багато в самому запису, і плеєр його передає з приємною кількістю і якістю, тож його приємно слухати. До речі, ось навушники теж від HiBy. Це Crystal, Кристал, Кришталь шість, Crystal шість, про них теж поговоримо якось е, в наступних оглядах. Середні частоти, вони знов-таки збалансовані, нормальна роздільна здатність, без намагання там зробити щось супермоніторне. В них нормальна динаміка, сцена трохи більша за середню, але вона дуже е, правильно побудована і завширшки, і завглибшки. І ось тут немає проблеми, притаманної багатьом е, бюджетним плеєрам, коли в них сцена абсолютно пласка в глибину. Тут в нас є не ідеальна, може, але нормальна шаруватість в глибину, тобто ешелонування інструментів присутнє. Немає намагань щось підкрасити, прибрати або щось таке. Добре розподіляється вага, природно, без якихось додаткових добавок, нормальна динаміка, ну і в цілому тут навіть нема до чого прискіпуватись і сенсу теж нема.
Прикладом в нас буде Northern Kings Hello. Взагалі класна була супергрупа, записала два альбоми. Один суперкласний, це, здається, він Reborn звався, а другий Rethroned, але другий виявився якимось таким прохідним, що після цього цей супербенд і розпустився. На другому альбомі там єдиний гарний кавер був Аха, а все інше якесь прохідне. А ось перший він просто набитий крутезними хітами. Тут симфонічний оркестр, кращі вокалісти, метал-вокалісти Скандинавії, трохи важкі гітари, всього такого іншого. І ось цей кавер на Hello Лайонела Річі, він просто бомбезний, доволі динамічний, драйвовий, гарний гітарний ріф, крутезна оркестровка, вокал, і все це вимагає гарної е, технічності від середніх частот, що цей плеєр в цілому і дає. І верхні частоти, як я вже казав, вони трохи як не придавили їх, а як трохи зменшили енергетику верхніх частот. В них десь трохи більше за середню протяжність, і вони насправді непогано передають м- обертони. Звісно, там шаруватості не треба шукати або чогось такого, і обертони доволі базові, але ось трохи повітряності не вистачає. Але, на щастя, нарулити це собі ви можете доволі легко. Але з іншого боку, мабуть, вони намагалися зробити такий більш масовий звук, тому що, ну, скажімо, після такого опитування знайомих, там, знущань над близькими і так далі, мені стало зрозуміло, що більшість людей не підготовлені для трушного аудіофільського звуку з гарною роздільною здатністю, з фокусом на мікроконтрасті, там, суперпротяжними верхніми частотами, особливо якщо не слухати там відповідний матеріал, гарно записаний, тож як, якась сучасна там поп-музика зі стрімінгу, там краще все ж таки верхні частоти трохи прижати. Особливо, якщо залишається можливість їх відкрутити назад, тобто тут більш універсальний варіант. Ну і прикладом в нас буде, скажімо так, тут трохи стрибаємо за ліміти цього цінового сегменту. Це Snarky Puppy, трек зветься Big Ugly, <laughs> великий і уродливий. Е, може це як, е, натяк на великі сучасні аудіофільські плеєри. Тут, зрозуміло, багато інструментів з обертонами, які йдуть в верхні частоти перкусії і всього такого іншого. І тут потрібен плеєр і набагато вище рівнем, але в цілому базові обертони відіграються, тому цілком можна насолодитися цим треком.
Щодо поєднань, ну, зрозуміло, це в першу чергу внутрішньоканальні навушники. Повнорозміри теж може, можна слухати доволі непогано, але це потріб-, це мають бути там чутливі модельки, не щось туге. А якщо казати про порівняння, ну, ось, хай полежить тут також. Порівняно з попереднім ер два, тут в нас крок вперед. Якщо там той ер два там був, ну що ж ви хочете від бюджетного плеєру, він був такий темніший, менш технічний, то тут в нас вже збалансований сучасний звук. Порівняно з HiBy ар три, який він там остання модифікація, Pro S, Pro Saber, ну тобто не пам'ятаю там повний набор літер, то той звучить з кращим контролем, більше будує сцену, тобто він такий робить помітний крок вперед. Порівняно з Shanling ем нуль, здавалося б, різниці не має бути, ну ем нуль Pro, звісно, тому що однакові ці системи на чипі, навіть однакова потужність на виході, підозрюю, що це якраз і є те, що видає по замовченню цей дев'яносто два дев'ятнадцять, але тут, на мій слух, трохи краще побудована сцена, особливо завглибшки, і трохи більш вивірений баланс подачі з меншим уходом в теплий звук. Порівняно з ем один ес, він, здається ж у нас, так, ем один ес, тут буде помітна різниця, якщо ви слухаєте повнорозмірні навушники. Тут набагато більше потужності, особливо ті повнорозмірні, які е, виграють від додаткової потужності. Тут у нас і балансний вихід є, це означає більше динаміки на тих моделях, але різниця стає менш помітною на внутрішньоканальних навушниках. Тут трохи більше уявна сцена, але не сказав би, що там якась дійсно є прям велика різниця в звуці. Вона є, але не велика. І знов-таки тут в нас метал, і трохи інша ергономіка, як бачите, він більше. Але, скажімо так, тут, наприклад, мені більш подобається, як відпрацьовують свайпи, тут більше функцій порівняно з обома шанлінгами, тож вибір складний, і тут треба для себе зрозуміти, що у вас в пріоритеті, що ви хочете отримати. Тож, в цілому, як на мене, це поки що найкращий бюджетний плеєр, враховуючи ціну в дев'яносто доларів, в нього майже, ну, не майже, а в нього немає конкурентів. Тож, дякую вам за увагу, не забувайте донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.